Для них я греко-католицький священник, це вже для них таке, як червона ганчірка для бика. Цей чоловік зупиняє машину, вискакує, стає переді мною і перед цим окупантом і каже: ось я, стріляйте в мене, вбивайте мене, його не чіпайте. Бо не знати, коли зранку прокинешся і мішок на голову одягнуть. Але, слава Богу, день за днем якось вдалося служити. Побачив, що бігає по двору маски-шоу, вибиваються двері і вийшов на зустріч. Ну, тобто, я розумів, через вікна не втікав. Ну, це там руки вверх, ну і так далі. Я помітив, мені треба було навчитися вільно думати, тому що в Мелітополі я звик за 9 місяців завжди думати, що говорити. Ця територія окупації це такий великий концтабір, де контролюються не тільки рухи людей, але так само і думки. Мені навіть здається, що наші люди, які на тимчасово окупованих територіях, вони більш віруючі, ніж люди тут. Мені так виглядає. І вони навіть не просто, що в Бога більше вірять, а вони більше чекають на повернення України в Мелітополь, в Бердянськ, в Токмак.
Яка у вас була мотивація продовжувати богослужіння в Мелітополі? Тому що ця історія про те, як ви продовжували в окупованому Мелітополі проводити проповіді 9 місяців, вона вражає.
Там багато залишалося наших людей, в принципі, які зараз багато з них є. І коли були і зелені коридори, і люди виїздили ще до псевдореферендуму, то з тих, особливо це було старше покоління, які залишалися, вони казали, ну ви ж нас не залишите. Ну, наші діти виїхали. Бо часто старших дідусів, бабусів діти повиїжджали. І ми з командою, у нас теж на парафії була команда людей, яка допомагала, і волонтерів, які служили, парафіяни. Це були молоді люди, відвідували стареньких людей, лежачих, одиноких. І ці люди казали, ну ви ж нас не залишите, ви ж залишитеся. І <laughs> тобто я навіть якщо і проскакувала якась там думка, Боже, скільки тут це ще триватиме і скільки часу я ще тут маю бути, то ці люди не давали мені розплестися, так, не давали мені дати слабинку.
Чи дійсно кількість вірян після окупації Мелітополя побільшала?
Так, за перший тиждень, звичайно, що перша неділя після вторгнення, після окупації, то в неділю було видно по людях, що стало їх менше, ну бо виїхало, це було очевидно. Але потім, пізніше, Я думаю, що через місяць у нас церква була знову повна, бо прийшли нові сім'ї, нові люди, які хапалися за надію. Ну і для них було дуже важливо, що ми є українська церква. Багато людей, це дивно, чому тільки після 24 лютого 22 року, але багато людей полюбили українську мову, багато почали говорити українською мовою. Це був час мітингів, це був час такого демонстрації того, що ми є українці, ми не хочемо російського миру, руського міра в Мелітополі. І тому так, я думаю, за місяць повна була церква у нас людей. І так само багато волонтерів, які приходили і казали: ось наші руки, що робити? Куди йти? Кажіть, ми будемо, що треба, будемо робити. Там були люди, що у нас була кухня для бездомних, потім ця кухня вже була не тільки для бездомних, а й для тих одиноких дідусів, бабусів, які приходили часто їсти, або яким ми розносили їжу. І тому приходили волонтери, кажуть, давайте будемо нести, що робити, кажіть, будемо допомагати. Це такий був час, перший місяць повномасштабки, окупації. Це був час такого піднесення самосвідомості мелітопольців і бажання служити ближньому.
А от в цих умовах, я думаю, було дуже страшно, і тим паче, коли приходили, власне, з допитами і забирали, можете згадати от ці випадки, що ви тоді відчували, як це було?
Страх був присутній постійно, але я думаю, що цей страх, він штовхав мене до того, що я більше молився, більше перебував в молитві. Це тільки Божа благодать давала мені страх подолати. І так само почуття відповідальності. От я знав, що є в селах, де я так само служив, як священник, є сім'ї, які багатодітні сім'ї, які харчуються і мають до проживання тільки з того, що кожен день працюють. Перші дні, так, перший тиждень я знав, що їм вже немає що їсти, і мені треба було просто в нашу комору вигрібати і їхати розвозити ці продукти. І так треба було зіткнутися з першими блокпостами, треба було, чи приємні, звичайно, це неприємні досвіди, і це треба було долати страх. Але пам'ятаю, був такий яскравий момент. Я перший раз їхав в село, в Нову Миколаївку, де так само почав тільки служити в одних людей в хаті. Ми почали збирати громаду. І перші блокпости, як тільки виставили окупанти, то мене зупиняють на блокпості, я завжди в підряснику, мене виводять на вулицю, а переді мною чоловіка, такий повненький дядько з вусами, його вже були пропустили. І він зупиняє машину, я так запам'ятав, не пам'ятаю, який колір, але пам'ятаю, що Селано, здається, зелений був. Цей чоловік зупиняє машину, вискакує, стає переді мною і перед цим окупантом і каже: ось я, стріляйте в мене, вбивайте мене, його не чіпайте. Я був дуже вражений. І, ну, я думаю, що окупант теж був в шоці від такого. Очевидно, що він і мене, і його вже потім пропустив. Але був такий момент.
Пригадайте, будь ласка, якщо це не дуже травмує, як вас взяли в полон, що запитували на допитах та як вивезли.
Це відбулося 1 грудня 22-го року. Зранку була служба Божа, зі мною був священник, який служив на той час в Орловому, отець Леонід Бізунов, який прийняв рішення залишатися зі мною, бо 5 днів перед цим депортували отця Петра Криніцького, який служив в районі Нового Мелітополя. Отець Леонід прийняв рішення з дружиною, що вони не залишають мене, бо я теж вирішив, що залишатися. І ми були разом. Вранці, після служби, ми снідали в нашій церковній їдальні, і я просто побачив, що бігає по двору маски-шоу, вибиваються двері, і вийшов на зустріч. Ну, тобто я розумів, через вікна не втікав. Ну, це там руки вверх, ну і так далі. Так, потім пізніше допити, сказали мені, що мене депортовують. Для них, я греко-католицький священник, так, для них це дуже неприємно, тому що навіть автор гімну України є греко-католицький священник, отець Михайло Вербицький, тому це вже для них таке як червона ганчірка для бика. На допитах, звідки беремо фінансування, де наш центр, чому ми не хочемо перейти в Московський патріархат, чи ми тримаємо зв'язок з українськими партизанами, чи ми передаємо дані присутності російської техніки в розвідку. Потім щодо лицарів Колумба є така спільнота чоловіків, всесвітня католицька, бо для них це теж терористична організація. І отже, щодо них, так само щодо діяльності Карітасу в Мелітополі, ну, такі питання. Від мене вимагали, щоб я відкривав таємницю сповіді. Ну, тобто останнє таке, що вони вимагали від мене, і ясно, що я відмовився, і я думаю, що це теж була одна з причин депортації, та, чому вони не хотіли, тому що для священника сповідь – це є таємниця сповіді, вона є священна і не може ні один священник її розкрити. Тому я відмовляюся. Всі ті, що відмовилися, вони були або депортовані, або ув'язнені, або полонені. Ці всі люди сказали мені, що мене депортовують. Я думав, що мене відвезуть до бердянських отців, тому що наших двоє отців, отець Іван і отець Богдан, редемптористи, які служили в Бердянську, їх тримали в тюрмі 20 місяців. І це якраз був перший місяць їхньої, або вже йшов другий місяць навіть їхнього полону. Думав, що відвезуть до них, але, слава Богу, прочитали мені цей, так би мовити, вирок, що мене примусово депортують, і Після допитів погрузили мене в машину, що їм треба, вдома взяли, забрали автомобіль, так само мій. І далі вже класика, як і всіх людей, зачитування біля Василівки, там знову ж таки вироку, біля російського прапору, ну і далі розвертайся, йди к своїм. Ну і так я вже опинився пізніше, слава Богу, в Запоріжжі.
Як облаштувалися ви в Запоріжжі? От, тобто вас вивезли в Запоріжжя, залишили на блокпості. Що далі?
Коли я дійшов до села Кам'янське після Василівки, теж таке чудо, що перший військовий, який мене зустрів, це був наш парафіянин з Мелітополя. Та фронт на протяжності майже 1000 кілометрів в той час момент був, і ми з ним не домовлялися, <laughs> що я буду проходити там, прогулюватися, він теж буде в цьому місці, але так склалися обставини, Господь так зробив, що саме він там був, і він перший військовий, який мене зустрів, то це був цей хлопець, і він почав вигукувати, кричати моє ім'я. Я був вражений, тому що це було неочікувано, що хтось там мене знає, і так ми з ним зустрілися. Він через своїх командирів допоміг мені добратися до блокпоста на Степногірську. Далі вже поліція мене підвезла сюди в Запоріжжя, я пройшов нормальну процедуру фільтрації. І вже далі був в Запоріжжі. Мене призначили помічником на парафію святого архистратига Михаїла тут в Запоріжжі, де я зараз служу вже. Ну от вже пішов третій рік.
А які у вас були відчуття от саме після виїзду в Запоріжжя? Чи відчувається тут якось по-іншому повітря, не знаю, самі обставини, от, які довелося пережити?
Ну, перше, що я запам'ятав в Запоріжжі, це темрява. Тому що коли мене вже привезли, було темно, ніч, і освітлення не було, вулиці були не освітлені. Якраз це було часи блекаутів. І це перше, що я запам'ятав, темряву. Друге, що я помітив, це відсутність пропаганди. Тобто в Мелітополі, ну, очевидно, що і зараз, але на той момент, ну, де можна було причепити якийсь пропагандистський слоган, «Ми один народ», там, чи там ще щось інше в цьому роді, то це чіпляли. І тому я побачив, що мені навіть здалося, що навіть українських прапорів, якоїсь такої мотиваційної заохоти, патріотичної, мені здалося, що в Запоріжжі ну, мало, може навіть і бракує. Мені треба було навчитися вільно думати, тому що в Мелітополі я звик за 9 місяців завжди думати, що говорити. Тобто до кінця я не знав, чи я можу довіряти Широкому колу людей. Ну і очевидно, що не можна було довіряти. Було тільки вузьке коло, з ким я міг бути відвертим абсолютно щиро. Тому треба було вчитися довіряти людям і навіть не боятися думати. Наприклад, коли я бачив, що от їду в маршрутці, я бачу, що хтось з людей читає новини українські, ну, я думаю, перша думка, от якась така людина безстрашна, а потім я усвідомлюю, що я перебуваю в Запоріжжі. Ну, є правда, що ця територія окупації це такий великий концтабір, де контролюються не тільки рухи людей, але так само і думки. Як можу, стараюсь, допомагаю в цих обставинах. Ми служимо багато для молоді, ну і для військових. Особливу увагу так само приділяємо вдовам і матерям загиблих, стараємося теж служити для них, робимо для них різні зустрічі, поїздки. Це такі, можливо, три основні категорії, для кого трудимося і стараємось. Насправді, слава Богу, тут є дуже чудова команда, яка гарно служить. Ну і я є одне з член просто цієї команди в Запорізької.
Чи ви знаєте, що відбувається у вашій церкві в Мелітополі зараз? За нашими даними, там облаштувався Червоний Хрест.
Ну, я чув за слухами, що там є Червоний Хрест, якась їхня квазісоціальна організація. До кінця не знаю. І я так само, ті люди, які наші лишилися, я сказав їм, щоб вони там навіть і не проходили, щоб не наражали себе на небезпеку. Тому навіть не знаю, якийсь час стояло пусте наше приміщення, але є документ, згідно якого окупаційна влада Мелітополя проголосила всю власність Української греко-католицької церкви на території, яка контрольована зараз окупаційною владою, своєю, та націоналізувала. Це стосується не тільки Мелітополя, а це стосується, ми мали власність і по інших селах, і містах, які зараз є в окупації. Офіційно так, що вони притримуються цієї політики, в них московський патріархат і іслам. І тому це такі <laughs> дві релігії, які себе, можна сказати, вільно почувають і в Мелітополі, і, ну, щодо ісламу не можу казати в Мелітополі, але щодо московського патріархату точно служать. Це є інструмент пропаганди в руках окупаційної влади. Їм некомфортні всі ті, що будуть проповідувати правду. Як я віруючий, як я християнин, я не буду казати, що те, що злодій прийшов в чужу хату, відібрав цю хату і каже, що це мій дім. Ну, ми ж не скажемо, ну, віруючі люди не скажуть, що це добре. Вони скажуть, що це так, це окей. І тому вони не терпіли правди.
Чи підтримуєте ви зв'язок з священниками та вірянами, які залишаються зараз в окупації? Що вони вам розказують?
Ті люди наші, які там залишилися на даний момент, і вони є нашими. Це люди, герої віри, попри все, не втрачають свої особистості і ідентичності не просто як українця, українки, а як людини, як вільної особи, як Божої дитини, зрештою. І слава Богу, таких людей там досить є. Знаєте, мені навіть здається, що наші люди, які на тимчасово окупованих територіях, вони більш віруючі, ніж люди тут. Мені так виглядає. І вони навіть не просто, що в Бога більше вірять, а вони більше чекають на повернення України в Мелітополь, в Бердянськ, в Токмак, ніж, можливо, наші люди тут, цивільні, в це вірять. Там люди більше це чекають, люди там більше вірять.
Зараз вже є соціальний конфлікт між людьми, які виїхали та залишилися. Можете припустити, от що ви як священник можете зробити, щоб посприяти його вирішенню, та що в цілому буде після деокупації?
Наше завдання – об'єднувати людей навколо любові до Бога і любові до рідної землі, до рідного народу. Ну, подивіться Запоріжжя. Хіба в Запоріжжі немає людей, які чекають на руський мір? Але так чесно покладемо руку на серце. Очевидно, що є. Чи є в Запоріжжі люди, які ховаються від мобілізації і чекають не знати чого? Очевидно, що є. Чи є люди в Запоріжжі, які втратили своїх синів, доньок на фронті? Є. Чи є вдови? Є. Чи є сироти? Є. Чи є військові, які втратили кінцівки, мають серйозні проблеми, віддали своє здоров'я просто? Є. Чи є в Запоріжжі запоріжці або так само жителі Запорізької області, які воюють на сьогоднішній день, захищають? Є. Як тепер поєднати людину, яка всю війну просиділа, не виходила з хати, з людиною, яка віддала своє здоров'я, так, або втратила когось найближчого на фронті? Це дуже складне, але якось сьогодні, слава Богу, Запоріжжя в цьому плані тримається. Ну, складно тримається. Я думаю, що і в Мелітополі, і в Бердянську, і в Маріуполі, і в Криму, де є наші люди на сьогоднішній день. Я думаю, що Господь Бог дасть таку особливу благодать і мудрість і священникам, так само і політичній владі консолідувати суспільство.
Що ви можете сказати людям, які бояться повертатися в Мелітополь після деокупації?
2 тижні тому Святійший Отець Папа Франциск мав онлайн-зустріч з українською молоддю. Зібралась молодь в Києві, в Патріаршому соборі в нашому. Ну і папа мав такий телеміст, і так само з тими, хто за кордоном, в еміграції. І йому задали запитання, що ви скажете людям, які виїхали за кордон з України, бояться повертатися, і чи треба їм повертатися? І Святійший Отець сказав, що молоді треба бути патріотами України сьогодні. Але патріотами України – це не просто абстрактної України, але нам треба буде відбудовувати Україну. Нам треба буде відбудовувати, бо патріотизм починається з рідної хати, з рідної сім'ї. Я особисто молюся, і з ким я спілкуюся, я мрію і заохочую, щоб ця молодь, яка виїхала, вона повернулася, бо нам треба будувати нову Україну там в Мелітополі, не таку, яка була до окупації, кращу. Тільки любов долає страх. Тільки любов. Особисто мені любов до тих людей, які там були в той час, і так само, в принципі, які залишилися зараз, любов до цих людей давала сміливості долати страх і залишатися там з людьми. Я думаю, що любов, яку Господь Бог пробуде в серцях людей, які виїхали, дасть сили подолати страх і повернутися. І служити, і будувати. Є такий псалом. Він пригадав, коли був зруйнований Єрусалим, і євреї були виселені в Вавилон. І в цьому псалмі так говориться: «О Єрусалиме, якщо я тебе забуду, нехай забудеться правиця моя». Не забути рідний дім. Я думаю, що зараз, можливо, одне з найбільших завдань, можливо, так само і для влади нашої, і для церкви, це розбудити пам'ять і тугу в людей, які виїхали за рідним домом. Це буде чудо повернення.
Які моменти з Мелітополя ви згадуєте з особливим теплом та як це може надихнути людей на відродження після війни?
Звичайно, я згадую мій дім, нашу парафію, я згадую наших людей.
Я згадую ті активності, які ми проводили. Але що стосується єдності, то я згадую нашу міжконфесійну раду, де були представники всіх конфесій у нас в місті християнських, і ми дружили, і ми спільно вечеряли, і ми, наприклад, в окупації ми щотижня збирались. Четвер – це був наш спільний обід, і ми могли по черзі в когось там вдома збиратися, або ну, по-різному це було, але ми були разом. Ми разом вміли вирішувати якісь питання, ми радилися, ми разом плакали, ми разом раділи, ми один одного підтримували. І от оця от єдність, я думаю, це унікальність так само Мелітополя, це єдність міжконфесійної спільноти різних християнських конфесій, які хотіли добра для свого міста, любили своє місто. Після того, як побудували цю каплицю, то в Мелітополі, я думаю, через рік побудували, на Новому Мелітополі побудували дерев'яний храм. Точно всередині інтер'єр майже однаковий, трошки інший іконостас, і, ну, зовні трошки вона теж інша, але так дуже схоже. Є якісь відмінності, але, в принципі, ті самі майстри будували. Я там не служив, там служив отець Петро Криніцький, який був депортований за 5 днів до мене, і він розпочинав нашу церкву там в Мелітополі у 2010 році. Що мені відгукується? Ну, це так, є такі нотки дому, але очевидно, що моє серце тужить за містом, моїм, за Мелітополем. Я хочу додому, я хочу в Мелітополь.